Доброго дня. Кому ви збили корону? Загальний розклад. Людина, яка вважала себе ресурсною, стабільною і вважала, що в її житті відносно її планів, реалізації, благополуччя і достатку відбуваються позитивні зміни. Вона відчувала себе ресурсною, самодостатньою. Певний період враховувала саме те, що отримує задоволення від того, як себе почуває саме в даній ситуації, з тим результатом, ну і те, як складалися події, обставини і чого вона досягала. Нехай повільно, але те, чого вона прагнула, при цьому дана людина не розмінювалася взаємодіяти ні з ким і ні з чим. Використовувала різні важелі впливу, методи, варіанти, лише щоб досягнути того, чого вона прагне. Трансформувала своє життя. Бачу ціль, не бачу перепон. Саме це девіз даної людини. На даний момент, говорять, по відношенню до вас, дана людина не досягнула результату, того, на який розраховувала. Хоча дуже бажала поставити крапку на можливостях в вашому житті досягнути ресурсного стану, щоб ви піднялися з колін, щоб ви змогли покращити ситуацію, щоб ви загалом змогли досягнути результативності. Да, вийти з безгрошів'я, бідності, безрезультативності, п'ятірки пентаклів, піти в нове починання, змінити ситуацію кардинально в своєму житті. Вона завчасно відчувала себе переможцем по відношенню до ситуації, тому що ви проявили силу і ви перемогли в даній боротьбі, в даному протистоянні з даною людиною. Закінчення даної ситуації говорять саме по відношенню до даної ситуації з даною людиною. В когось це чоловік. Чоловік, який цілеспрямовано рухався до цілі, не дати вам можливості досягнути результативності успіху в своєму розвитку, в своїй реалізації, загалом в своєму житті відносно благополуччя і достатку. Але при цьому дана людина з великим би задоволенням маніпулював і використовував вас як ресурсну самодостатню людину.
Щоб ви були жертвою його маніпуляцій, він би з задоволенням взаємодіяв з вами, але він розумів, що ви саме та зірка по відношенню до вас, сигніфікує вас як сильну, самодостатню людину, яка в своєму житті ресурсна і зможе досягнути результату того, якого прагне. Людина самодостатня, яка ставить ціль і рухається до цілі, незважаючи ні на що, ні на кого. І він розумів, що у вас є потенціал, ви достатньо інтелектуально розвинена людина. Тому він і використовував різні можливості, які він мав саме по відношенню до ситуації, до обставин, маніпулював і активно проявлявся, тому що розумів, що якщо ви здобудете ясність розуміння відносно свого ресурсу, ресурсного стану і потенціалу, то ви досягнете результативності, станете відомою людиною, людиною, яка зможе реалізувати і реалізуватись відносно своїх планів, відносно того, чого бажає досягнути. Ну і загалом в своєму житті досягнути благополуччя і достатку. Да, тут фортуна, удача на вашому боці. І ви саме та королева жезлів, активна, самодостатня жінка, наповнена, енергетично ресурсна, і яка має досвід, мудрість і знання, і якщо піде в нове починання, то по правосуддю даний імператор не зможе перемогти королеву мечів, інтелектуально розвинену жінку, яка самодостатня по відношенню до того, щоб пропрацювати стратегію і досягнути. І цей страх був присутній даного чоловіка. Ну, загалом в тому, що він навіть не страх, а не впевненість. Дев'ятка мечів, значення саме по відношенню до даної ситуації, те, що він не впевнений в тому, що він переможе вас. Хоча він налаштований був, що я все одно. Але розумів, що лише в негативно-емоційному стані, коли ви в стані розбитого серця, емоційно знаходитеся в негативному роздраві внутрішньому, от саме в такому стані він вас може перемогти. Але коли ви цілісна, ресурсна і самодостатня, наповнена, він перемогти вас не зможе, яким би він імператором не вважав в центрі свого оточення саме з тими людьми, з якими він взаємодіє. Але взаємодіючи з вами, дана людина розуміє, що він вам програє. І він це розумів. Чому й розпочав цю війну? Чому й почав активно, негативно проявлятися в ваш бік? Ви з цією людиною могли взаємодіяти Ви з цією людиною могли взаємодіяти раніше, в минулому. Загалом дана людина розуміє, що ви маєте потенціал, ви маєте мудрість, ви маєте знання, ви маєте, можливо, дехто таємні знання. І певний період знаходилися, тому що в вашому житті відбувалися кардинальні негативні зміни, руйнування. Ви отримували дар, ви проходили магічну війну, ви долали перепони, ви проходили саме шлях труднощів, руйнувань, втрат. Через вежу виводили вас вищі сили до ясності розуміння власного потенціалу, тому що ви боєць. Якщо ви були раніше жертвою саме по відношенню до взаємодії з даною людиною, то з часом ви зрозуміли, що ви маєте знання, ви маєте мудрість і зможете подолати, тому що у вас є саме та зброя в лапках, тобто знання, мудрість, досвід, і ви зможете боротися і протистояти, незважаючи ні на що і ні на кого, досягнути ясності розуміння і підтримку вищих сил ви маєте. Саме такій людині ви збили корону. Да, ви самодостатні. На даний момент, якщо ви знаходитеся в безресурсному стані, то вам говорять, що вам потрібно зробити якийсь вибір, який. В декого по відношенню до ситуації в стосунках, в особистому житті, а в декого ви балансуєте саме по відношенню до того, що було в минулому, ви ще думками повертаєтеся саме по відношенню до того, що відбулося в вашому житті, знаходитесь в негативному емоційному стані по відношенню до ситуації, ви порівнюєте, як було раніше і як є зараз. Хоча є в вашому житті на даний момент саме позитивні зміни, є люди, які підтримують вас на даному шляху, але от внутрішньо і саме по відношенню до власної реалізації ви ще балансуєте. А вам говорять, що вам не потрібно цього робити, вам потрібно на даний момент зрозуміти, що у вас відбулося переродження. Ви досягнули ресурсного стану і ви самодостатні по відношенню, щоб іти в нове починання, мати ясність, що от саме дана ситуація є такою, що у вас новий шлях. І ви повинні діяти, ви повинні рухатись, ви не повинні надавати емоціям керувати вами, ви повинні бути магом. Ви повинні, власне, розуміти, що ви досягнули цілісності. І вам надається можливості почати все спочатку, нове життя. Насправді воно нове, новий шлях, нове починання. І ви саме та ресурсна людина, яка зможе вже, якщо візьме владу в даній ситуації, досягнути результату того, якого прагне.
Ну, а в даної людини розбите серце, тому що всі його роботи обнулилися, те, чого він бажав досягнути, він не досяг. Буде прагнути все ж таки жити з надією по відношенню до ситуації, що буде в подальшому мати шанс, можливість. Ну, але на даний момент вищі сили говорять, що це його марні сподівання. Він все одно буде знаходитись в ілюзії по відношенню до того, що от переможе. Він все буде себе заспокоювати тим, що перемога все одно буде з часом на його боці, і він досягне позитивного результату. Ну, але ж говорять, все ж таки, як би він не проявлявся, як би він не прагнув досягнути десятки пентаклів, в декого це саме закрити вам родові знання. Тобто знання, які ви маєте, завдяки яким ви перемагаєте. Закрити і не дати вам можливості розвитку і реалізації, і досягнення результативності відносно нового починання. Тобто, що ви не досягли, відсікти, закрити. Ну, він сподівається на шанс, що все ж таки досягне, що зможе. Дана людина завжди конкурує з вами. При всьому тому, що він розуміє, що в даний момент у нього немає закриті шляхи і в нього немає ресурсу, можливості перемогти відносно даної ситуації, і його роботи не мають результату, що б він не робив, він не досягне результативності. Вищі сили йому закрили можливості негативно впливати на даний момент саме на ваше життя, на вашу реалізацію і загалом впливати на ситуацію в вашому житті. Ви ресурсна і самодостатня, і ви в подальшому, вищі сили говорять по відношенню до ситуації, ви в подальшому досягнете результативності. А от дана людина, ну поки що він познаходиться в ілюзіях по відношенню до ситуації, в ілюзіях, що він переможе, що він з часом отримає той шанс кардинально змінити на негатив вашу ситуацію. Да, тобто, щоб ситуація кардинально змінилася, зовсім по-іншому, не так, як будуть відбуватися у вас події. Марні сподівання, і ви саме про це і маєте інформацію. Ну, або от на даний момент говориться, що ви отримуєте інформацію саме про те, на що буде сподіватися, і ви повинні розуміти. Тому от по відношенню до ситуації не потрібно додавати страху і невпевненості, панувати по відношенню до ваших думок і от внутрішньо знаходитись, наприклад, в роздраві. Хтось все ж таки буде боятися, страх буде присутній, що дана людина зможе з часом вплинути. От чому вам і надається впевнена відповідь по відношенню до ситуації, що вам немає сенсу боятися або знаходитись в страху. Дана людина завдяки захисту вищих сил не зможе досягнути того результату, якого буде прагнути.
Да, вони закриють, відсічуть його дії. Хоча він буде прагнути, щоб маніпулювати вами, щоб тримати вас в стані жертви, підвісити. Ну, говорять, що по суті ви вже знаходитеся в такому ресурсі, що ви самі можете поставити його на коліна. Ви маєте підтримку вищих сил, вашого янгола-охоронця, тому ви зможете зрозуміти, як вам діяти по відношенню до тієї чи іншої ситуації. І що б не відбувалося загалом в вашому житті. Вам потрібно працювати, рухатись далі по відношенню до своєї ситуації. Саме звертати увагу і включатися саме в ті процеси, які потребують вашої сконцентрованості на даних питаннях. Чого б це не стосувалося. Дякую.